Основні принципи сучасної риносептопластики полягають у тому, що пацієнт повинен отримати в результаті операції естетично красивий ніс, без ознак проведеної ринопластики, який дихає добре, а реабілітація повинна пройти швидко. Результат, який отримає пацієнт, повинен бути довготривалим. Адекватно виконана первинна операція повинна дати результат на все життя. Сучасна ринопластика може бути закритою з розрізами тільки в порожнині носа і відкритою з додатковим невеликим розрізом на колюмелі. Також вона поділяється на зберігаючу горб, це dorsum preservation, коли зберігається з'єднання хрящів і кісток носа, і структурну чи structural, коли всі структури носа розбираються, а після маніпуляції з ними збираються в єдину анатомічну форму. Наразі не вщухають суперечки між прихильниками цих двох методик. Кожна сторона знаходить свої доводи в поясненні переваг свого підходу і намагається вказати на недоліки протилежного методу. Але насправді пацієнту абсолютно все одно, яким способом буде досягнута мета, якщо всі перелічені аспекти успішної операції будуть враховані хірургом. Усі методи мають право на життя. Противники відкритої методики кажуть, що шрам, який залишається на колюмелі, може бути помітний. Але насправді через кілька місяців після ринопластики його неможливо знайти. Противники закритої техніки стверджують, що за її використання неможливо встановити та закріпити деякі трансплантанти. Але і це навчилися робити хірурги, які виключно використовують закриту техніку. Любителі зберігаючої операції розповідають про шкоду від від'єднання хрящової та кісткової частини горбинки носа і рекомендують зсувати всю структуру горбинки всередину. Але насправді для цього потрібно повністю від'єднати кістки носа від обличчя за допомогою остеотомії і резекцію полоски перегородки по всій довжині. І взагалі-то цей метод має вузькі показання, оскільки якщо необхідно звузити горб, ця методика не працює. У ідеалі хірург повинен володіти всіма цими техніками і робити вибір, якою методикою оперувати тільки з користю для пацієнта. Те, що ми, автори, вважаємо обов'язковим при виконанні сучасної риносептопластики, незалежно від того, що оберете ви, шановні глядачі, для своєї активної практики, будемо розповідати далі.
Хрящові структури носа, якщо вони перетинаються, повинні обов'язково бути відновлені. Наприклад, під час виконання слайдинг техніки для зменшення довжини медіальних або латеральних ніжок нижньолатеральних хрящів після їх зсування, вони повинні бути зшиті, і анатомічна цілісність цієї структури відновлена. Куполи перетинати не можна. При від'єднанні верхньолатеральних хрящів від перегородки для зниження проекції спинки їх також обов'язково треба прикріпити швами на місце. Це так звані принципи недеструктивної ринопластики. Якщо проводилися остеотомії, то після операції треба обов'язково наложити так званий бандаж. Це така гіпсова пов'язка на ніс після операції. Шовний матеріал, яким зашивають хрящі, кістки та трансплантати всередині носа, повинен бути монофіламентним, нерозсмоктуючимся, таким, наприклад, як пролен, нейлон або сурджипро, або тривало розсмоктуючимся, наприклад, Максон, PDS, PDO. Для стабільності всіх структур носа необхідно намагатися використовувати власні тканини пацієнта. Якщо потрібен хрящ, то це хрящові аутотрансплантанти з перегородки носа, вуха або ребра, так як тільки аутотканини менше всього піддаються резорбції. Якщо це м'які тканини трансплантанти, то це смаз-шар носа, скронева або сосцевидна фасція. Одного разу я навіть використовував капсулу імплантантів молочної залози, коли пацієнті я, по-перше, робив збільшуючу мамопластику. Якщо потрібен кістковий трансплантант, його можна взяти з поверхневої пластинки теменної кістки або з бугристості локтьової або великогомілкової кістки. З іскусственних матеріалів використовуються титанові пластинки, пропіленові сітки. Ми не рекомендуємо використовувати силіконові або мікропористі або пропіленові трансплантанти, оскільки вони мають високий ризик екструзії. З алопластичних матеріалів краще використовувати алодерму і алоперикард для камуфляжа, але не використовувати консервований хрящ для опорних трансплантантів. Не слід залишати гострі краї на хрящових трансплантантах у місцях їх застосування, оскільки навіть при товстій шкірі з часом вони можуть спричинити пролежні або екструзію. Роз'єднання м'яких тканин вище рівня верхньолатеральних хрящів повинно бути максимально глибоким, тобто піднадхрящично і піднадкоснично. Завжди виконуйте камуфляжні заходи у пацієнтів з тонкою шкірою.
Бережливе ставлення до м'яких тканин і судинної системи носа – ключ до успіху та профілактики ішемічних ускладнень. Інструменти для роботи з кістками – це долота, і виділення лоскутів – распатори, повинні бути добре загострені для кожної операції. Хірург повинен володіти всіма техніками реконструктивних операцій в області носа, щоб вміти боротися з можливими ускладненнями та будь-якими непередбачуваними ситуаціями. Якщо у пацієнта є проблема з носовим диханням, їх потрібно вирішувати за одну операцію. У більшості випадків слід віддавати перевагу загальному знеболенню. Але не забувайте про місцеве інфільтраційне знеболення для додаткового знеболення та судинно стяжущого ефекту. Сучасні силіконові сплінти, які встановлюються в порожнину носа після операції, повинні мати трубочки для більш спокійної реабілітації з можливим носовим диханням після операції. Сучасні тампони в носі зі спеціального поролону, який набухає від фізіологічного розчину уже в порожнині носа і змазується, легко та швидко видаляються. Протягом тижня необхідно проводити противонабрякову терапію, а протягом року боротися з можливою кістковою мозоллю та зайвим підшкірним рубцюванням. Протягом року також треба проводити не менш ніж 3 контрольні огляди для оцінки процесів загоєння. Наголошувати пацієнтів, що остаточний результат після ринопластики можна оцінити лише через рік, і саме тоді вирішувати питання щодо можливої корекції.